Отже, є у нас у даного автомобіля ось такий ось ключ. Він, ну, У автомобіля є функція безключового доступу, тобто ключ просто ношу в кишені, і якщо автомобіль бачить ключ, то заводиться, їде. і так далі. Але бувало вже пару випадків, що сідаю автомобіль, натискаю кнопку увімкнення запалювання, але пише, що не бачить ключа. Потім робиш деякі махінації з ключем. Дістаю ключ і ключем, ну і там пише на приборній панелі, натисніть на кнопку ключем. Тобто натискаєш ключем, ну буває, спрацьовує, буває не спрацьовує. Ну, Тобто батарейка вже трохи е, розрядилась. Отже, як її замінити? Для початку витягуємо е, сам фізичний ключ. Ось цей речажок наліво повертаємо. Натягуємо і дістаємо ось цей ось ключ. Тепер ось тут ось така, така ця сторона, ще раз показую, ось тут не дуже воно зручно, а ось тут є такий, як бачите, ось отвір, В нього вставляємо викрутку і розкриваємо корпус ось так. Все, відкриваємо. Розділяємо на дві половинки, і тут ось бачимо вже буває, розділяється ось так. чого страшного, перетягуємо. І ось вже наша батарейка. Батарейка витягується просто. Ось витягли. Ось така батарейка у нас стояла. Як бачите, 2032 літіум також. І ось. Ось наша нова батарейка. Тобто все просто, назад тут можна трохи підтиснути, щоб батарейка краще прилягала до контактів. Ось, ось ці контакти, це вони йдуть до плюса. Ну, тобто, батарейка ось так вставляється. І вони якби, контактують з плюсовою частиною батарейки. Ось я їх трохи піджав, щоб був кращий контакт. І тепер стромляємо, вона навіть тугіше заходить. Вставляємо і просто тепер дві половинки ось направляємо по корпусу і треба закоснути. З усіх сторон дивимося гарно все прилягало. Ось все. Тепер можна тестувати вже на автомобілі. Вставляємо ключ. Він тут на ось ось цій, на ось цьому фіксаторі тримається. Ось сюди заходить. Ну, тепер можна спробувати на автомобілі. Автомобіль зачинений. Як бачите, давайте спробуємо без ключовим доступу. Так, відкривається. Ми спробуємо ось, ключ покладемо тут і вмикаємо запалювання. Як бачите, все ввімкнулось. Давайте декілька разів спробуємо. Так, все вмикається. Все працює. Все, тепер, як я зрозумів, в таких ключах. Батарейки вистачає щонайменше на рік, ну, в залежності від якості батарейки, але варта в принципі із хороших, надійних, тому я думаю, на рік можна забути.